Бажаю здоров'я. Коли є така цікава задача зафіксувати повітряну лінію, закріпити її до стіни з пінобетону. Я ж прекрасно розумію, що пінобетон метал який крихкий, неміцний, і кріпити просто звичайним дюбелем, звичайно ж, не можна. В крайньому випадку потрібно фіксувати за допомогою наскрізної шпильки з тієї сторони і обов'язково використовувати широку шайбу. Але я вважаю, що це те, теж може бути недостатньо, якщо повітряна лінія важка, а не просто там щось легеньке, якась оптика. Тому бажано використовувати елементи дерев'яної конструкції. Ось тут, бачите, дошка. Що я зроблю зараз? Я просверлю наскрізь пінобетон і дошку, і за допомогою шпильки наскрізної, отак от, отут зафіксую, закріплю. Або тут буде або гак, ну, або я буду використовувати римгайку, скоріш за все римгайку. В крайньому, в крайньому випадку, якщо немає можливості зробити скрізне, скрізний отвір і зафіксувати за допомогою шпильки, можна використовувати отакий ось комбінований гвинт. З однієї сторони метрична різьба, а з однієї сторони різьба, як у звичайного шурупа. Накручуємо тут дві гайки, контрагаємо їх, сверлим сам пінобетон і бажано трошки намічаємо дерево, щоб легше було закрутити. І вкручуємо отакий комбінований винт, гвинт прямо в цю конструкцію. Так теж можна, але потрібно завжди вижимати максимум. Якщо є можливість зафіксувати шпильку наскрізну, це буде набагато міцніше. Просверлив, вставив шпильку. Бачите, зафіксував її гайкою. Тепер я назад збираю всю конструкцію. Всі відливи, все це збираю назад. Потім зроблю отвір в самому відливі, в куточку цьому, і накручу римгайку. Ну і ось так це має фінальний вигляд, бачите? Ну, дуже довго, дуже довга шпилька вийшла, потрібно було трошки обрізати, мабуть, зараз перероблю. Але сенс, я думаю, ви зрозуміли. І тепер таке кріплення витримає любу повітряну лінію.